Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! У Луганській області російські військові скупчуються у Сватівському районі та мінують мости. Як передає Укрінформ, про це начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив у Телеграмі. Окупанти скупчуються на Сватівщині, мінують мости та посилюють «відмінений» контроль на кордоні з Росією, написав він. За словами Гайдая, на тлі повідомлень про масовий виїзд із захоплених територій підрядників із Росії та вкрай негативної якості їхньої діяльності, окупанти хизуються ремонтами у Привіллі. Там вони в одній із шкіл у середині жовтня розпочали складання фасаду. Інформують, що перший поверх уже завершили. Про яке опалення може йтися, якщо заклади освіти й досі без вікон? Як наголосив Гайдай, незадоволені місцеві жителі також посиленням контролю на межі так званих ЛНР і ДНР з Росією, хоча скасування митниці вже закріплено на законодавчому рівні у Держдумі. Мобільний зв'язок загарбники вмикають і вимикають, коли їм заманеться. Так, в селах Сватівському району, де росіяни зараз укріплюються, подзвонити можна виключно десь із пагорба, якщо знаєш місця, зазначив очільник ОВА. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, до зустрічі!